Розв'яжіть рівняння 19,6 додати y дорівнює 7 помножити в дужках 1,2 відняти y. Ліву частину рівняння переписуємо без зміни. В правій частині рівняння розкриваємо дужки 7 множимо на 1,2. Множимо, не звертаючи уваги на кому. 7 помножити на 12. 84, одну цифру відокремлюємо комою, 8,4. Далі 7 множимо на мінус y, мінус 7y. Невідомі переносимо в ліву частину рівняння. В лівій частині в нас вже є y, переписуємо без зміни. Мінус 7y переносимо з правої частини рівняння в ліву, змінюємо знак на протилежний, отримаємо плюс 7y дорівнює. 8,4 у нас було в правій частині рівняння, так і залишається. 19,6 з лівої частини переносимо вправо, змінюємо знак на протилежний. Мінус 19,6. Зводимо подібні доданки. Y додати 7y, 8y дорівнює 8,4 відняти 19,6 мінус 11,2. Корені рівняння не зміняться, якщо ліву і праву частину рівняння помножити або поділити на одне і те ж відмінне від нуля число. Зараз у нас 8y, щоб отримати 1y, поділимо на 8. 8 ділимо на 8 – 1y. Одиничку коефіцієнт не записуємо. Щоб корені не змінились, маємо і праву частину рівняння поділити на це ж число, тобто на 8. Мінус 11,2 поділити на 8. Знак у нас буде мінус. 11 цілих ділимо на 8. 8 в 11 вміщається один раз. Віднімаємо 11 відняти 8. У нас остача буде 3. Цілу частину поділили, ставимо кому. До трієчки дописуємо 2. 32 поділити на 8 – 4. Відповідь мінус 1,4.